Житлове будівництво Волинського Полісся. Специфіка та еволюція. За матеріалами села Мельники-Річицькі Ковельського району. У другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на півночі Волині переважали тридільна житла типу хата, сіни, комора. Трикамерна хата складалась з хата, сіней, хати, тобто власне сіней, кімнати для проживання родини, у котрій вона проводила весь свій вільний час, та світлиці. Основний традиційний будівельний матеріал в цьому районі – дерево, а основний конструктивний прийом, що тут застосовується, здавна – зруб. Основною породою, з якої складали зруб, була сосна. Для з'єднання вінців на кутах також використовувалась традиційна техніка – вкут, вугор з залишком. Лише у поодиноких випадках це був чистий кут без випусків. В різних районах Полісся народне житло має свої особливості у формі даху. Важливе місце у формуванні поліського житла займала степка, невелике приміщення, в якому зберігались корнеплоди та продукти. Таку степку називали пуклітом. Внутрішнє оздоблення північно-поліського житла відзначалось простотою і чіткою функціональною діяльністю. Його складали піч, лави, піл, полиці тощо. Отже, зібраний нам матеріал дає можливість зробити наступні висновки. Для житлового будівництва села Мельники-Річицькі характерні явища для архітектури північних районів Волинського Полісся.